Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка футболіста. Серйозно? Спалила mm. на гарячому. А ти звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук, чувак, гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. Переламай ноги. Анжела любить поганих хлопців, а ця штука б'є в тобі кроля. Тільки вдихає глибше. Романовський буде відповідати. За що? За розвал імперії? Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потибіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавні сім. І як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрен таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки? Які ще знаки? На ну, мені нічого немає. Що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти друг, ти нахрен друг, мене? Знайдіть нащадка лісових чаклунів, Віддайте йому скрижалі, він спасе ваші життя. Як нам знайти чаклуна Тарадуду? Не треба його шукати. Не раджу. Що, я в лісі не можу. Де цей долбаний туалет? Ви чули те, що є? Мене шукаєте. Карма. Ціні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.